Кращих студентів відправляють в Німеччину, да, на навчання. Квасилівський ліцей професійний. Куди відправляли тебе?
Шиномонтаж, місто Мюнхен.
В Мюнхені?
Да.
В Октоберфест там, я знаю. А що нам? І що там навчають? Розкажи.
Все повністю, все, що тільки можна.
Ага, і це все безкоштовно?
Так.
Та більше, їм ще й платили.
Ще й оплата була.
Скільки платять в Мюнхені на стажировці? Зараз ми розберемося.
І забезпечують житлом, харчуванням, то орієнтовно євро 800 виходить.
800 євро заплатили за скільки днів?
Місяць.
За місяць заробила 800 євро. Поїхала собі з ліцею, гарно вчилася. Дівчина. А хлопці що? Не шарять?
Хлопці так само.
<laughs> Хлопці теж від...
Зараз є ще шість хлопців. Поїхали другий раз.
Зараз шість учнів у нас в Німеччині, другий раз поїхали.
Хтось знав, що студентів відправляють в Німеччину?
Тільки професійні.
Тільки в Квасилові все, я знаю. Я би тут сам пішов сюди вчитися років 20 назад.
Під лежачий камінь вода не тече. Треба.
Як ви це робите, я не знаю, але якщо хтось це зробив, значить, це можна повторити. Так, навчальні заклади, беріть, ну, трошки собі за приклад і дивіться, що мають, які обладнання, чим користуються студенти, в яких формах, які можливості мають.